Всім привіт! Я Віталіна і це канал Ukrainian Cottage Life. Вже наближається період новорічних свят, тож давайте готуватися до них разом зі мною. У мене з минулого року лежать ялинкові іграшки на реставрацію, які я робила сім років тому. Вже настав час їх відремонтувати. Що ж, дивимось.
Мої ялинкові прикраси ще з минулого року потребують ремонту, адже я їх робила сім років тому, вони пофарбовані гуашшю, і тому фарба на них потріскалась і відкололась. Хочу зберегти їх даний вигляд, але не знаю, чи вийде врятувати декупаж. Після проб і помилок найкращим методом видалення гуаші із іграшки виявилось змивання теплою водою. Запасаюсь терпінням і папером, занурюю іграшку в воду і швидко змиваю гуаш. І стараюсь не задіти і не розтерти декупаж, бо його хочу зберегти. Гуаш змивається легко і швидко, адже за сім років вона пересохла. І якщо чесно, то мені навіть дивно, що вона так довго протрималась на глянцевій пластиковій поверхні. Змивати допомагаю собі синтетичним пензликом середньої жорсткості. Далі просушую іграшки папером і залишаю, щоб декупаж, який я намочила, повністю підсох. Після повного висихання іграшок приступаю до їх фарбування. Перший шар буде ґрунтувальний. Я використовую спеціальну фарбу, яку змішала власноруч. Кому цікаво, пишіть в коментарях, залишу рецепт.
Люблю займатися творчістю, адже це найкращий спосіб розгрузити свою нервову систему. Коли я щось створюю, моя увага направлена на креатив. Настрій піднімається, думки стають позитивніші. Після нанесення ґрунту іграшки залишаю висихати десь на дванадцять годин. Так фарба гарно просохне і зчепиться з поверхнею, полегшивши подальше фарбування основним кольором. Сушу іграшки, вішаючи їх на дерев'яні шпажки, які продаються у будь-якому супермаркеті. Приступаю до етапу фарбування. Для цього я взяла вінтажно-білий теплий колір фарби. Він нагадує колір слонової кістки, але з легкою розовинкою. Покриваю іграшки у два шари з просушкою між шарами дві-чотири години. Дана фарба швидко сохне. Я її також змішувала сама на основі білої водоемульсіонної фарби з додаванням акрилової художньої фарби. Я вже бачу проміжний результат. Мені він неймовірно подобається. Ялинкові прикраси зберегли свій попередній вигляд, але покриття стало міцнішим і довше прослужить.
Коли я робила ці ялинкові прикраси, у мене була лише баночка гуаші, стрічка, серветка з новорічними малюнками та клей П В А. Зараз в моєму арсеналі є деякі знання та набагато більше матеріалів. Не менш важливий етап – це покриття іграшок лаком. У мене лак на водній основі, напівматовий, його перевага в тому, що він не пахне та швидко сохне. Вирішила додати блискітки на іграшки. Мені здається, що вони будуть гарно переливатися у світлі гірлянд. Довго експериментувала із способами нанесення блискіток. Перший спосіб – це змішати глітерні блискітки із лаком, яким покривала іграшки. Ефект досить непоганий, але його мінус в тому, що для цього способу потрібно дуже багато блискіток, яких у мене не було. Другий спосіб, яким я скористалась, це посипати блискітки по лаку для волосся і закріпити їх ним же. Перевірила цей метод, переконалась, що глітер буде триматися, і посипала блискітками усі ялинкові прикраси. Ідеально було би додати блиску іграшкам за допомогою слюди. Вона має більш м'який колір і ніжне мерехтіння, але у мене її немає, тому працюю з тими матеріалами, які є. Хочу ще підремонтувати ялинкові прикраси, які я робила п'ять років тому. Вони майже в ідеальному стані, але де-не-де потребують підфарбовки, бо вони не покриті лаком і під час зберігання та використання отримали подряпини та мікросколи фарби.
Звичайно, простіше купити якісь нові ялинкові іграшки, ніж витрачати купу часу на фарбування та ремонт старих прикрас. Як ви думаєте, краще реставрувати чи купувати нові ялинкові прикраси? Напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Дана фарба сохне від чотирьох до восьми годин, залежно від температури, тому залишаю сушитися на ніч. Після висихання фарби обов'язково іграшки покрию лаком. Лак захистить їх від сколів, витирання, подряпин, прикраси послужать ще кілька років. Я дуже рада, що взялась ремонтувати та реставрувати свої старі іграшки. По-перше, це екологічно. По-друге, вони мають оригінальний колір та дизайн. По-третє, всі іграшки пластикові, які продаються в магазинах, мені не подобаються. Скляні, дизайнерські, гарні іграшки коштують немалі кошти. Тому для мене оптимальний варіант перетворювати старі ялинкові прикраси на нові та гарні. Ось і результат. Два дні роботи не пройшли марно. На ялинці прикраси будуть виглядати неймовірно.
Кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!